Знаєте, що це таке? Це дослідження, яке підтверджує, що геї мають більшу схильність до депресій, дисморфофобії, тобто стурбованості стосовно свого тіла та розладів харчової поведінки. Це пов'язано з культурними віяннями токсичної маскулінності, де необхідно конкурувати. І разом з тим, з тиском всередині спільноти, де можуть бути досить високими критерії того, що хлопець або партнер мають бути доволі накачаними або худорлявими. Тут від себе хочу додати особисту думку. Оскільки геїв статистично менше, то кількість потенційних партнерів всередині спільноти, вона є меншою, ніж у гетеросексуалів. І відповідно, можливо, через це ось ця конкуренція всередині спільноти також буде більшою. Напишіть, а що ви думаєте про це? Чи ви спостерігали щось подібне, або, можливо, зустрічалися в своєму досвіді? Ну а більше психології та розкриття табуйованих квір-тем ви знаєте, де можете знайти. А також підписуйтесь на TikTok, тут регулярні відео.